Всім доброго дня. Хочемо висловити величезну подяку від сто сімнадцятої бригади першого мехбата волонтеру Денису Федьку та фонду Д Н К, які неодноразово допомагають нас, нам, привозять необхідні нам речі в най- найкоротший термін. Але зараз у нас велика є проблема, дуже нагальна. <clears throat> Звертаємося до всіх, е, хто не байдужий до цього, що коїться в нашій країні, е, про допомогу. Е, Нашому пер- пер- першому мехбату дуже потрібно накопичити, купити хоча б один багі. Е, Ми баги знайшли, хлопці пішли нам на уступки. От, е, нам потрібно на нього назбирати сто п'ятдесят тисяч гривень. Сума величезна, сума космічна. Воно нам потрібно ще на позавчора, як завжди, у військових таке буває. Але воно нам дуже потрібно для вивозу наших хлопців з позицій та підвозу хлопцям подарунки та їжу. Тому дуже вас прошу, а також прошу волонтерів, небайдужих лю- людей, щоб в найкоротший термін зібрати, попробувати зібрати цю суму та спасти наших хлопців, як- яких нам дуже тяжко діставати з позицій, навіть тими самими пікапами. То дуже, дуже прошу всіх долучитися до цього. Всім дуже дякую. Перемога буде за нами.